Добрий день, шановні присутні. Я вам сьогодні хочу представити нову спеціальність, яку відкриває Харківський національний автомобільно-дорожній університет. Спеціальність називається 075 маркетинг і освітня програма також, відповідно, маркетинг. Для чого потрібно вивчати маркетинг? Ну, у сьогоднішньому світі не один з видів бізнесу, галузі економіки, державних організацій не обходяться без маркетингової діяльності, бо саме маркетинг робить підприємства, організації конкурентоспроможними і успішними на ринку. Маркетинг – це діяльність, яка забезпечує розуміння поведінки споживачів, їх потреб і націлює підприємства, організації на їх задоволення, і тим самим надаючи поштовх для розвитку бізнесу. Основними завданнями маркетингу є визначення ринкових потреб, вплив на формування товарної, цінової політики, розподіл і просування товарів та послуг. Маркетинг потрібен для залучення нових споживачів та формування довгострокових взаємовідносин з ними. Формує він також імідж підприємства, організації, розробляє та просуває бренди, підвищує рівень продажів та конкурентоспроможність бізнесу. Маркетинг адаптує бізнес до змін, які відбуваються у зовнішньому середовищі, в тому числі щодо новітніх технологій, будує персоналізовані стратегії маркетингу для максимального задоволення потреб споживачів. Який же спектр маркетингової діяльності? Ви вже чуєте, що діяльність дуже така широка. Так от, маркетингова діяльність має широкий спектр, тому кожен в ньому може знайти саме ту її частину, яка йому подобається. Саме маркетолог-професіонал має такі знання і уміння, які допомагають розвиватися любому бізнесу в сучасних умовах. Розвиток маркетингу та постійна зміна тенденцій ринку призводять до появи різноманітних видів маркетингової діяльності. Ну, в яких сучасних напрямках працює маркетолог? Дуже такі цікаві назви. Діджитал-маркетолог, який працює з цифровим простором бізнесу, SEO-маркетолог, який виконує завдання, пов'язані з оптимізацією сайту, SMM-маркетолог, який займається просуванням бізнесу в соціальних мережах, це нейромаркетолог, який досліджує вплив різних маркетингових інструментів на поведінку споживачів. Це контент-маркетолог, який працює над створенням ефективного контенту, бренд-маркетолог, який створює концепцію бренду та управляє його іміджем, мобіл-маркетолог, який розвиває мобільні додатки, займається SMS-маркетингом для спілкування з клієнтами.
Також це директ-маркетолог, який будує стратегію спілкування із споживачами за допомогою різних інструментів маркетингу. Це маркетолог-аналітик, який проводить аналіз та дослідження маркетингового середовища, маркетолог-рекламіст, який розробляє та реалізує рекламну кампанію. Це піар-маркетолог, який формує зв'язки з громадськістю, впливає на імідж підприємства, організацій або окремих осіб. Це продакт-маркетолог, який формує інноваційну політику в сфері продукції та послуг. Ну і також маркетинг-директор. Це також все цікаво для того, щоб молоді розвиватися, для того, щоб бути сучасним. І дисципліни, які ж вивчає маркетолог, щоб бути таким спеціалістом. Ну, це, звісно, маркетинг, підприємництво та бізнес-культура, психологія, логістика та розподільча логістика, це поведінка споживачів, менеджмент, економіка підприємства, маркетингові дослідження, маркетингова товарна та цінова політика, мерчандайзинг, електронна комерція, маркетингові комунікації, міжнародний маркетинг, маркетингова діяльність підприємств транспорту та логістики. Це маркетинг інновацій, діджитал-маркетинг, соціальний медіамаркетинг або SMM, маркетинг-менеджмент, нейромаркетинг, комп'ютерні інформаційні системи і технології, це public relations, брендинг і багато інших. Ну, і таким чином, якщо ти креативний, тобі подобаються інновації, тобі подобається аналітика, ти маєш комунікативні здібності, тобі подобається навчатися новому, позитив – це твоя стихія, ти маєш лідерські якості, вмієш працювати в команді, тоді тобі точно до нас. І ми чекаємо на тебе. Дякую за увагу.